Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я вітаю вас з Новим роком, з новими бажаннями, з новим щастям. Малята, сьогодні я хочу з вами намалювати, точніше розмалювати, зробити декор для наших санок. Для цього нам потрібно буде пензлик, фарби або гуаш, або акварель, водичка і найголовніше гарний настрій. То що, починаємо? Ось у нас такі санчата. Беремо пензлик, правильно тримаємо. Але я сьогодні хочу на санчатах намалювати геометричні фігури. Ви знаєте, які в нас є геометричні фігури? Трикутник, квадрат, коло і чотирикутник. Я хочу саме такі фігури намалювати. А фігур геометричних у нас дуже багато. Починаємо. Я хочу намалювати пензликом ось тут трикутник. Один, два, три. І замалюю його. А знаєте, чому трикутник? Тому що в нього лише три кути. Коло називається, тому що воно що? Воно кругле, воно кутів не має. Тепер я хочу зелене коло, але коло я хочу зробити маленьке. Ось так. Ось так. Маленьке-маленьке коло. Хочу зробити оранжевого, помаранчевого кольору. Чотирикутник. Ось тут. Стараємось намалювати чотирикутник рівно. Так. А тепер я хочу намалювати прямокутник синього кольору. Зараз я буду малювати прямокутник. Ось так. Ось так.
Малюємо далі. До речі, я знаю дуже чудовий віршик про санчата. Я лечу, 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 накатаюсь досхочу, все униз, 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 мимо сосен і беріз. Я веду, веду, веду саночки на поводу, бо згори летять санки, а на гору не хотять. Ось такий гарний віршик я знаю. Тут там можна ще одне коло намалювати. Ось так. Тепер хочу я намалювати чотирикутник ще один. Ось тут, зеленого кольору. Ось так. Тепер хочу трикутник. Ось так. А тепер я вам пропоную намалювати ось тут, де залишилося у нас місце, великі фігури. Це ми намалювали з вами маленькі, а тепер великі хочу. Давайте почнемо. Намалюємо спочатку трикутник великий. Ось так. Ось так. Трикутник є. Тепер я хочу намалювати помаранчевого кольору коло. Ось так. Коло наше. Тепер я хочу чотирикутник намалювати. Яким же я хочу намалювати? Жовтим. Зараз, хвилиночку. Чотирикутник. А я пожартувала, я намалювала прямокутник. Прямокутник. Тепер чотирикутник я малюю. Ось так.
Ось такі в нас з вами гарні санчата. Вам сподобалось малювати санчата? Я сподіваюся, що сподобалось. До побачення, мої малята, до нових зустрічей!